Сьогодні вам покажу аджику, за яким рецептом я завжди роблю. Цей рецепт уже давно провірений. Вона є дуже-дуже гостра. Якщо ви не любите дуже гостру, можете перець чилі трошки зменшити в грамах. Але я роблю все точно по рецепту. І виходить дуже смачна аджика, гостра, супер. Це на любителя, хто дуже любить гостру, цей рецепт саме для вас. Розділила чеснок на зубчики, заливаю трошки більше, ніж гаряча вода. Стільки наливаю води, щоб покрило чеснок. Залишаю на 15 хвилин. Від гарячої води чеснок дуже швидко буде чиститися, тому що сама оця шкурка, вона буде дуже легко відпадати. Хтось робить іншим методом, закриває посуду і починає сухий чесник трясти, він теж ніби якби легко чиститься, але мені цей метод набагато краще подобається. Я залила, відклала на 15 хвилин і все, і він так швидко чиститься, легко. А зараз, поки буде чесник настаюватися, я починаю чистити болгарський перець, помідори. Оці попки я зрізаю, перець чилі зрізаю тільки хвостики, зернятка я залишаю, тому що вони є дуже гострі. Якщо ви не любите гострі, можете їх також почистити, ці зернятка. Це хто як любить. Банки мають бути обов'язково стерильні, кришки стерильні. Все має бути стерильне. Всі продукти я помила. Помідори беріть м'ясисті, болгарський перець також має бути м'ясистий. Це дуже впливає на консистенцію, на смак. І дуже вам раджу чеснок чистити саме таким методом. Залити кип'ятком і залишити на 15-20 хвилин. Особливо, коли він такий дрібний і потрібно дуже його багато. Він настільки швидко чиститься, абсолютно не потрібно вкладати ніякі зусилля. Раз, два, і чесничок весь почищений. І після того обов'язково чесник треба промити. І зараз я це все пропускаю через м'ясорубку. Всі продукти пропускаю через дрібну решітку.
Все пропустила через м'ясорубку. І все про все приблизно 30-35 хвилин потрібно готувати. Довести спочатку до кипіння, потім зменшити вогонь і варити, періодично помішуючи, 30-35 хвилин. За 15 хвилин до кінця приготування аджики я буду додавати сіль, оцет і так далі. Періодично перемішую. Банки стерилізуються і чекаю, поки закипить. Потім з моменту закипання 30-35 хвилин. Не забуваємо перемішувати, помішувати. Аромат божественний. Можливо, хтось пропустив цей момент, коли я сказала, що гострий перець ви можете давати менше, ніж буде вказано в описі. На ці пропорції тут у мене йде 400 грам гострого перця. Якщо ви хочете не дуже гостру аджику, тоді давайте 200 грам горького перцю. Але тоді замість того, що ви на 200 грам дасте менше гострого перцю, потрібно замінити на солодкий болгарський перець. Тобто не 2 кг уже перцю болгарського потрібно буде, а 2 200, тому що ви на 200 грам даєте менше гострого перцю. Це я вам плюс-мінус приблизно так описала. Якщо на скільки грам менше ви даєте горького перцю, настільки ви маєте дати більше солодкого. Маєте компенсувати ті грамажі, але пропорції мають відповідати всі точно, тому що тут іде оцет, цукор, сіль, рівно на ті пропорції, які будуть вказані в описі. Ми любимо гостру аджику, тому по рецепту я роблю так. Якщо хтось любить не гостру, даєте менше гіркого перця, але маєте компенсувати солодким болгарським перцем, і вийде у вас той смак, який ви хотіли отримати. А все решта має бути за рецептом, інакше буде зовсім інший вкус. Уже починає закипати потихеньку, слава Богу. Пишіть внизу коментарі. Буду рада читати, буду рада вам відповідати.
Залишається 15 хвилин до кінця приготування аджики, тому настав час додати цукор, сіль. Всі точні пропорції будуть в описі, заходьте. Оцет і олія. Перемішую і на маленькому вогні варю іще 15 хвилин. Маса трошечки варюється. Даю іще одну хвилинку прокипіти, виключаю плиту. Ось така поваріха має бути теж простерилізована обов'язково. Кришки також мають бути простерилізовані. Кришки мають бути нові. Кожен раз, як буду наливати в банку, наповнювати аджикою, обов'язково треба ось так перемішувати. Наповнюю банки 0,5, 500 грамові до самого верху. Обов'язково перемішуйте, тому що маса осідає. Має бути такий хлопок. О, і тільки зараз добре, плотно, щільно закрутити. В міру густа, гарячі дуже. І так продовжую до самого кінця, поки не закінчиться аджика в кастрюлі, доти наповнюю банки, перемішую, наливаю.
Аджика дуже-дуже гостра, тому це для любителів гостринки. Але якщо ви хочете менш гостру аджику, тому можете давати не 400 грам гострого перцю, а 200. Але компенсувати ті 200 грам, які ви не додали гіркого перця, маєте компенсувати солодким болгарським. Вихід у мене 2 750 грамові банки і 6 500 грамові. І ось така малесенька тарілочка, піалочка. Це ми зараз скуштуємо. Але зразу вам хочу сказати, що аджика дуже-дуже гостра. Тому будьте обережні, хто не любить гостре. На смак вона дуже смачна. Пробуйте, рекомендую.